Привіт усім! Це «Зелений бум» у спортивному варіанті. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про змагання Кубку України з мотокросу «Західний регіон», що відбувались на мотоциклетній трасі у селищі Берегомет Вижницького району. Отож, знову вирушаємо на Вижниччину. Насиченою була програма змагань цього спортивного мотовікенду у Берегометі Вижницького району. Глядачі та шанувальники технічних спортивних дисциплін отримали можливість спостерігати за виступами як зовсім юних мотокросменів, представників класів 50 та 65 кубічних сантиметрів. Свою майстерність демонстрували юніори, клас 85 кубічних сантиметрів. Ну і справжнє захоплення завжди викликають виступи майстрів мотоспорту, представників класів MX2, Open, ветерани та аматори. Були цього дня перегони і на квадроциклах. Щоправда, зовсім небагато тут було учасників, але для них це був чемпіонат України з мотокросу. Але про все, як кажуть, по черзі. А почнемо з розповіді про перегони у класі найдосвідченіших. Це, звичайно ж, ветерани мотоспорту. Цей клас ділиться на дві групи. У першій виступають ветерани мотоспорту віком від 40 до 50 років. І другу групу складають спортсмени віком від 51 року. Поїхали!
Отже, на старті першого заїзду класу ветерани 10 спортсменів. Дивимось старт. Нагадаємо, це зональна першість західного регіону на Кубок України з мотокросу за версією Мотоциклетної асоціації України. Учасники кожного класу повинні пройти по два фінальних заїзди, за результатами яких виводиться загальний підсумок і результати змагання. Заїзди у класі ветеран, які традиційно складають представники двох груп «Ветеран 1» та «Ветеран 2», тривають 10 хвилин плюс 2 кола. Учасники змагань на старті фінальних заїздів розміщуються за результатами, які вони показали під час тренувальних заїздів. І від місця на старті та й зрештою від самого старту залежить успіх самого заїзду. Цього разу із кращих стартових позицій, як ми бачили, розпочали цей заїзд досвідчені чернівецькі спортсмени Андрій Малаєв-старший та Олег Скрипніков, а ще мотокросмен і тренер з Глибокої Василь Ткачук. І ми вже маємо трійку лідерів цього заїзду, яку складають все ті ж Андрій Малаєв, його стартовий номер 283, який і цього разу виграв старт і наразі утримає лідерство у цьому заїзді. Другим рухається берегометською трасою ще один наш відомий майстер спорту Олег Скрипніков. Він традиційно виступає під номером 221. Третім на четвертому колі цього заїзду став вже Василь Ткачук з Глибокої, якому за три кола вдалося обійти Олега Козловського, який після тривалої перерви повертається у мотоспорт і, як бачимо, він одразу повертається потужно.
Швидко збігли 10 хвилин плюс 2 кола, і першим дістався фінішу прогнозовано Андрій Малаєв-старший, другим Олег Скрипніков. Але оскільки вони представляють різні ветеранські класи, то обидва є лідерами і переможцями цього заїзду, кожен у своїй групі. Другий заїзд у класі ветеран розпочали все ті ж 10 спортсменів, і старт знову тут виграв Андрій Малаєв-старший. За ним знову ж рухався впродовж усього заїзду Олег Скрипніков, який так і не зміг обійти Андрія. Та й особливої потреби у тому не було, оскільки спортсмени представляють різні ветеранські групи, тому такими позиціями кожен забезпечує собі перемогу. На жаль, тільки два кола у цьому заїзді зумів подолати Леонід Журавльов. Певно, не витримала техніка і підвела досвідченого спортсмена. Тим не менше, цей другий заїзд завершився таким чином. Андрій Малаєв – перший, Василь Ткачук – другий і Олег Козловський з Хмельницького – третій. Це у першій ветеранській групі. А у другій переможцем заїзду знову став Олег Скрипніков. Другим був Віктор Будрик і третім Тарас Вовкович.
На черзі перегони у класі «Аматор». Цього разу це був найчисельніший клас. Дивимось.
Отже, на старті першого заїзду у класі «Аматор» 18 мотокросменів. Момент старту. Ні, маємо фальстарт, і весь пелотон повертається знову назад. Так, непроста ситуація. Відсутність стартового пристрою, певно, дається в знаки. І цього разу старт відбувся, перегони у класі «Аматор» розпочались, і попереду у мотокросменів 10 хвилин плюс 2 кола. І це час, аби хтось зміг покращити свою позицію після старту, або ж комусь треба буде докласти зусиль, аби втриматись на позиції і не пропустити суперників вперед. А наразі перегони очолив Денис Паландюк, його стартовий номер 83. Друга позиція наразі у Володимира Тхорика. Він виступає під номером 34. І третю позицію утримує наш чернівецький досвідчений спортсмен Олександр Міський, номер 110. Якщо повернутись дещо назад до тренувальних заїздів, за результатами яких визначалися позиції на старті вже в основних заїздах, то зауважимо, що саме Денис Паландюк показав кращий результат на тренуваннях, тому і цього разу, як ми бачили, Денис стартував із кращої позиції. Так само і Володимир Тхорик, що показав на тренуванні другий результат. Наразі він його підтверджує і у першому фінальному заїзді. А ось Анатолій Довгань на тренуванні був третім. А зараз у цьому заїзді, певно, через не зовсім вдалий старт, він рухається десь у першій десятці. Натомість Олександр Міський на тренуванні був четвертим, а зараз утримує третю позицію.
На четвертому колі цього заїзду трійка перших є незмінною – Паландюк, Тхорик, Міський. Четвертий – Назар Кіцелюк, це спортсмен-аматор з Коломиї, його стартовий номер 175. П'ята позиція у Івана Виклинця, його стартовий номер 6. Заїзд триває. Курява від пилюки добряче дошкуляє спортсменам, та її добре відчувають і чисельні вболівальники мотокросу, які завітали цього дня на Берегометську мототрасу. А ось ми бачимо, що проблеми виникли в Олега Якубишина, номер 86. Він важко встає, певно, відбулось падіння. Але Олег піднімається, та чи зможе він продовжити заїзд? На сьомому колі цього першого заїзду у класі «Аматор» вже відбулись зміни. Анатолій Довгань, номер 36, про якого ми вже говорили, покращує свою позицію. Із сьомої він вже на п'ятій. Перед ним рухаються все ті ж Паландюк, Тхорик, Міський і Кицелюк. І тепер вже шостий Іван Виклинець, сьомий Олександр Чалий, теж вже добре відомий наш чернівецький спортсмен. І це сьоме коло було завершальним у цьому заїзді. Отже, переможцем першого заїзду у класі «Аматор» став Денис Паландюк, другим фінішував Володимир Тхорик і третім Олександр Міський. А це вже розпочинається другий заїзд у класі «Аматор», у якому беруть участь 17 спортсменів. Олег Якубишин, який отримав травму під час першого заїзду, не зміг вийти цього разу на старт. І знову ведуть у цьому заїзді Денис Паландюк, номер 83, Володимир Тхорик, номер 34 та Олександр Міський, номер 110. Невеликий дощ, який пройшов тут перед другою серією фінальних заїздів, особливо ситуацію з пилюкою не покращив, тому умови і надалі залишалися непростими. У цьому заїзді беруть участь і спортсмени-аматори з Глибокої. Це дебютант цих змагань Владислав Лопуляк, що виступає під номером 22. Про нього нам розповідав минулого разу керівник Глибоцького мотогуртка, як кажуть, діючий тренер, що виступає у категорії ветерани, Василь Ткачук. І назвемо ще Віталія Сологуба, також з Глибокої. Його стартовий номер 759. Загалом цього разу на змаганнях у Берегометі виступало 10 спортсменів з Глибокої. А це свідчить, що попри усі негаразди та фінансові проблеми, бо мотокрос – це не дешевий вид спорту, але саме він почав досить активно розвиватись у районах нашої Чернівецької області. Принаймні, це ми можемо констатувати, зважаючи на ситуацію та події в Берегометі і Глибоці. Дуже швидко збігли ці 10 хвилин плюс 2 кола, і ми вже можемо знову привітати Дениса Паландюка з перемогою у цьому другому заїзді. Володимир Тхорик знову фінішував другим, і Олександр Міський вдруге дістався фінішу третім.
А це вже найприємніші моменти змагань і церемонія нагородження у класі «Аматор». Отже, за підсумками двох заїздів Кубку України з мотокросу в Берегометі, переможцем цих змагань у класі «Аматор» стає Денис Паландюк. Срібні нагороди отримує Володимир Тхорик. Бронзовим призером змагань стає Олександр Міський. Ми вітаємо переможців та призерів змагань і рухаємось далі.
Організатори мотокросу в Берегометі підготували змагальну програму і для глядачів та вболівальників. Цього дня змагались найсильніші люди Вижниччини.
Отже, до уваги усіх, хто завітав до Берегомету, 32-кілограмова гиря. Організатори перегонів з мотокросу запросили глядачів та вболівальників до змагання за титул найсильнішої людини Вижниччини. І ось перший учасник Віталій Змигово розпочинає свій виступ, а першому завжди найскладніше. Тож підтримаємо Віталія, рахуємо разом. Підтримка гарна, Віталій молодець. І маємо перший результат. 26 разів Віталій підняв цю важку гирю. Наступний учасник – пан Ігор, що приїхав у Берегомет із сусіднього села Черешеньки. Чи вдасться Ігорові покращити результат Віталія? Дивимось. Ні, Ігор зумів підняти гирю лише 16 разів. О, а це вже сам Василь Лютик, організатор та господар змагань з мотокросу, вирішив підтримати учасників цього конкурсу. Рахуємо разом. Є результат. Василь Лютик 24 рази підняв цей спортивний снаряд. Наразі це другий результат. І ще один учасник змагання найсильніших людей у Берегометі – пан Михайло. Як кажуть, він місцевий, бо з самого Берегомету. Він молодець, є рекорд – 28. Це кращий результат цього конкурсу. І пан Михайло заслужено отримує титул найсильнішої людини Вижниччини. А ще цього разу вже в основній змагальній частині змагались представники класу MX2 плюс Open. Якщо коротко, то ми радо вітали цього разу з перемогою в Берегометі у класі Open досвідченого майстра спорту Валентина Андрійця, а у класі MX2 Максима Купіну. Ну і, звичайно ж, розпитали у наших зіркових спортсменів про враження від перегонів.
Блискучий виступ. Як враження у вас?
Їхалось добре, траса, в принципі, також більш-менш нормально. Так, були якісь нюансики, там десь слизько, десь пилючка. Але в цілому все було добре.
Скажу чесно, виглядало так, ніби ви гралися. Ви їхали в своє задоволення, ви дарували чудові стрибки. Ну, просто блискучий виступ.
Скажімо так, що напрягався, старався їхати швидко, не завжди виходило, десь виходило, десь не виходило. Повезло то, що я два старти виграв, і мені було трошки легше, тому що не було ні пилюки, я їхав рівно, як міг. Ну і в цілому вийшло, як вийшло.
Ну, скажімо, от кажуть, що зараз доклали чимало зусиль, щоб цю трасу зробити, вона ще не досконала, да? От що найскладніше? Ну, крім пилюки, певно, пилюка – це, ну, номер один проблема.
Ну, є багато нюансів ще яких треба допрацювати, тому що траса тут вже багато років, але на ній ніхто не їздить, вона не задіяна ні в змаганнях, ні в тренуваннях, тому вона заростає травою, промивається від дощів, навіть в деяких місцях є вузька, в траві нічого не видно. От такі якісь моменти, які, здалося б, якийсь нормальний трактор почистити, щоб воно, ну, але це нормальне явище, якщо один раз в рік змагання, ну так і на всіх трасах. Траса, в принципі, є цікавою, ну, і по складності, і по різним там маневрам, які зроблені на трасі, прыжки, повороти. Тобто всі траси цікаві, є складніші, є менш складніші.
Вітаємо, насправді блискучий виступ. Чи все вдалося?
Так, все вдалося. Я радий, що переміг. Валік. Не вийшло ми в одному класі з Валіком, що не було боротьби тої, що я хотів. Але був Вадим Лобур і Кільчицький Любомир, які дали мені
Джосу, як кажуть, да, підганяли.
Да, в двох заїздах старт програв і було треба відігрувати. Це дуже тяжко було. Не було де обганяти, траса вузька. І так вже коли вже підтискав за половину заїзду, що вони вже більш устали, і я вже старався обганяти їх.
Все-таки досвід, певно, так, спрацював.
Да.
Тому що, ну, сьогодні отак ми спостерігали, що в багатьох класах, от як розпочинали перегони, скажімо, після першого кола, так, то десь так трималися до завершення. Ти ж боровся впродовж обох заїздів.
Да, я боровся, я дуже хотів перемогти, тому що вже це шостий рік, як я займаюся мотокросом, я ні разу не програв на цій трасі, завжди вигравав. І тому я хотів, щоб ця легенда і йшла, щоб на цій трасі вигравати. Тому я боровся. В першому заїзді також була тяжка боротьба. І вже коли я обігнав, якось організм вже так розслабився, вже руки так почали затікати, що думав, що вже зараз буду вставати. Вже і виривало руль, і вже до поворота, коли тормозити переднім тормозом, вже так виривало, тяжко було їхати. Другий заїзд легше вже, але все одно була боротьба. Я вже не думав, що У лідери піду, вже двоє були СП.
Ти десь четвертим був, так? Десь зі старту, за першим колом.
Да, старту четвертий був, потім третій, третій вже так тримався майже до кінця заїзду. Там вже 8 хвилин лишалося до кінця, і я таки вдалося на двох поворотах обігнати зараз.
А ще у класі Open виступав і Андрій Малаєв-молодший. Щоправда, цього разу Андрій показав четвертий результат. Найтриваліший заїзд, і погода сьогодні, ну, насправді складна. Які враження?
Ну, в первом заезде было очень жарко. Даже так, что я моментами переставал понимать, что происходит на трассе, пыль, солнце напекло, и было очень тяжело ехать. Соперники тоже довольно очень сильные. Была такая борьба от старта до финиша. А потом перед вторым заездом пошел дождь, я обрадовался. Очень хотел, чтобы пошел дождь, но, увы, не пошел. Но так, да, немножко поморосил, и немножко небо захмарилось, стало пасмурно, и второй заезд уже намного полегче было ехать, только перегорел со старта, мы с Любомиром Кельчинским столкнулись как-то, и меня развернуло, я тоже на месте потерялся, куда ехать, и потом было тяжело уже догонять своих соперников.
Пішов, але недовго.
Пыль и трасса такая, можно сказать, все едут в одну колею, и очень шаг вправо-влево трава, и можно попасть, да, можно попасть в какую-то яму, кочку, и поэтому было трудно обгонять их.
Прилягти, як кажуть. А взагалі от враження від цієї траси. Ти раніше вже брав участь у змаганнях на ній?
Да, я еще помню, мне вот рассказали, что есть в интернете видео 2008 года, где эту трассу только построили, я ехал в классе 85, и как раз тогда был дождь, болото, и я помню, это были мои одни из первых гонок, и я тогда занял третье место, был доволен. По уши в грязи, да, был по уши в грязи, но доволен.
Одна з перших перемог.
И как-то с тех пор я вообще больше люблю мягкий грунт, болото, я бетон не очень, ну, получается ехать, но именно в такой держак, грунт, такой песчанка мне больше нравится ехать.
Змагання Кубку України з мотокросу у Берегометі продовжують представники наймолодших класів мотоциклів. Це клас 50 кубічних сантиметрів та 65 і 85 кубічних сантиметрів.
Розпочинається перший заїзд у класі 50 кубічних сантиметрів. Це зовсім юні спортсмени віком до 9 років. Заїзд у цьому класі тривав 7 хвилин плюс 2 кола. І трасу, звичайно ж, організатори змінили, тобто зменшили.
Четверо учасників беруть участь у цьому заїзді. Це Василь Мосейчук, його стартовий номер 8. Це юний спортсмен з Косова. Рустам Вістовський номер 4, Владислав Бочар номер 5 та Владислав Гіжовський номер 9. Усі троє спортсменів з Глибокої. Така собі косівсько-глибоцька у Берегометі першість з мотокросу. Постійна боротьба тут розгорталась між лідерами Мосейчуком та Бочаром. Вони постійно мінялись позиціями. А ось Владислав Гіжовський зазнав падіння. Довелось на трасу викликати медиків, аби ті надали юному спортсмену необхідну медичну допомогу. Хлопчину довелось на ношах евакуювати з траси до автомобіля швидкої медичної допомоги. Побачимо, чи зможе хлопчина продовжити свій виступ вже у другому заїзді. А тим часом збігав час заїзду у класі 50 кубічних сантиметрів. І першим тут дістався фінішу Василь Мосейчук з Косова. Другим фінішував Рустам Вістовський і третім Владислав Бочар. Обидва спортсмени з Глибокої. У другому заїзді стартували все ті ж четверо представників класу 50 кубічних сантиметрів. І Владислав Гіжовський, котрий потребував медичної допомоги у першому заїзді, уже був, як кажуть, у строю. І не просто у строю. Хлопчина завершив другий заїзд на другій позиції, а переможцем тут знову став Василь Мосейчук. Ну і третім фінішував вдруге Владислав Бочар. Загальні підсумки змагань у класі 50 кубічних сантиметрів. Василь Мосейчук отримує золоті нагороди, Рустам Вістовський все ж стає срібним призером змагань, і Владислав Бочар виграє бронзу перегонів у Берегометі. Як враження? Чи сподобались сьогодні перегони?
Да. Мені повороти.
А тобі що сподобалось?
Їхати.
З ким ти змагався?
З ними.
З ними, так?
З КТМами.
От ви із КТМами. Але вам на мопедах Карпати навіть вдавалося обходити своїх суперників.
Деколи да.
Що тут основне?
Ми більше вчимося і обходимо його в поворотах, а він просто газує і в нього швидко їде.
А як ваші мопеди сьогодні справилися з завданням?
Да.
Справилися, не ламалася техніка?
Ну, ламалося. У мене в першому заїзді я не їхав. І в нього ламалося.
Не їхав через те, що були проблеми?
Да. І в нього ламалося.
А у тебе що трапилося?
Я ланц падав і впав раз. Ми любимо мотокрос!
А у зведеному класі 65 та 85 кубічних сантиметрів цього разу виступало восьмеро юних спортсменів. При цьому лишень Олександр Лелет виступав у класі 65 кубічних сантиметрів. Впродовж двох заїздів лідером тут був Ілля Слободзяний, спортсмен з міста Волочиськ Тернопільської області. А ось між Миколою Петричуком та Поліною Сахарієвою впродовж обох заїздів велась неабияка спортивна боротьба. У результаті Поліна все ж вийшла на другу позицію, а Микола Петричук у результаті опинився на третій позиції.
Перший заїзд було дуже тяжко, бо я приїхала третя, боролася з суперником своїм, не змогла його перегнати, а в другому заїзді виявилося трошки нагліша і на трампліні на самому фінішному його взяла і перегнала. Ну, дуже сильно пекло все, а потім дощик впав, потім взагалі щось непонятне, таке було, форма постірана, мокра, але мені сподобалось.
Ми завжди спостерігаємо за твоїми яскравими виступами. Ти молодець, ти вже маєш величезну групу фанатів. І ми бачимо, що окрім твоєї родини, тобі допомагає багато інших спортсменів. Це Ірина Сікорська, ми бачимо, як вона за тебе вболіває. Це і Павло Петраш, який тебе підтримує, так?
Ну, якби не дядя Паша, я б не змогла поїхати, бо в мене очки дуже сильно подряпані, і я нічого не бачила. А вчора він покликав мене з шльомом, я не зрозуміла, що він хоче. І він зразу у Андрійця взяв нові очки, приміряв мені, мені підійшли вони і купив мені їх, подарив.
Отак навіть.
І пленочки для очків подарив.
Ну це важливо, насправді, для тих людей, що знаються на цьому виді спорту.
Так, да. Так, звичайно. Ну, очки це саме, мені здається, найважливіше, бо то, що ти, якщо ти не можеш нічого бачити, ти не зможеш нормально їхати.
Що ж, завершувались змагання Кубку України з мотокросу у Берегометі. Зізнаємось, ми відчули тут щиру гостинність і бажання, попри все, розвивати мотокрос. А на завершення ми познайомились із берегометським селищним головою Сергієм Боднарюком і запитали, як пан голова ставиться до такої ініціативи громади.
Не перший рік у нас проводяться чемпіонати і різні спортивні заходи по мотокросу. Селище Берегомет велике, воно налічує близько 11 тисяч населення. І бачите, якої молоді. І я впевнений, що такі види змагань, ну, розвиток спорту – це тільки впливає, да, на розвиток особистості людини. Будемо підтримувати, я думаю, що ще краще ми сплануємо.
Ось так ми вітаємо ще раз наших спортсменів і бажаємо їм нових спортивних здобутків та неодмінно нових яскравих перемог, про які ми неодмінно розповімо у нашій програмі. На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі Буковина.